За минулу добу російсько-окупаційні війська сорок один раз відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось двадцять шість випадків порушення режиму припинення вогню. В Павлополі бойовики здійснили обстріли з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї. А в районах Красногорівки, Широкіного, Мар'їнки і Тарамчука противник відкривав вогонь по укріпленнях сил антитерористичної операції з мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри. На Донецькому напрямку відбулось шість обстрілів українських позицій. По захисниках Луганського обстріли тривали зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. А в Авдіївці до вказаної зброї російсько-окупаційні війська додали ще й вогонь озброєння танку, ствольної артилерії калібрів сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри, мінометів обох калібрів. На Луганському напрямку зафіксовано дев'ять провокацій проти сил антитерористичної операції. У напрямку Новозванівки та Трьохізбенки ворог використовував кулемети, гранатомети, стрілецьку зброю. А в Станиці Луганській вкотре було задіяно міномети вісімдесят другого калібру.